Всім привітики! Я поспішаю на роботу, бо припаркуватися в центрі міста просто немає де. Я вже зробила декілька кругів, а припаркуватися дійсно немає де. Ще й до того всього, якщо десь залишити машину не так, то буде лист щастя у мене і потрібно буде потім платити штраф. Коротше, я стільки не зароблю для того, щоб це все заплатити. Люди, скажіть мені, що таке робиться, чому цей другий місяць серпня настільки холодний? Сьогодні на машині зранку, як сіли, 7 градусів. 7 градусів ночі було ще холодніше. Це вже буде скоро приморозки, буде дуже холодно. У мене ще дуже багато справ, яких, ну, тупо не зроблені. І на участку треба багато всього позабирати. Те, що померзне, що може від приморозків дуже швидко крякнутися. А я нічого не встигаю. Ще й так холодно, що аж, знаєте, аж вуха змерзла прям добряче. Трішки вам пожалілася про холод, про те, що мороз, одягнула ще одну свою робочу кофту, ну і буду працювати, бо в куртці незручно, ну а в кофті саме нормально. У мене багато нових свіжих квіточок, тому буду вам показувати. Показую, як приїжджає гортензія, ось в такій трубочці замотаній. Вона така дуже в'яла і прямо як тряпочки, а потім постоїть у воді і буде просто неймовірно гарна і дуже така прям королева. Вона зараз у нас <laughs> була квітів, така велика, дуже об'ємна, насичена і не така тряпочка, а дуже гарна гортензія. Ось так, бачите, я розрізаю на 4 навхрест сам її ось цей от корінчик і забираю таку білу, там така <laughs> біла м'яка штучка є, я її теж забираю, тоді вона краще п'є воду. Я не знаю, як там по технологіях, але це просто вже справа досвіду. Ось так мені подобається найбільше, як вона зберігається. Хоча багато хто говорить, що просто надрізати так навхрест і все, але мені так ефективніше, тому можете спробувати колись. Всі кудись поспішають, дивлюся, що люди теж всі в куртках, хто в чому одягнутий. Всі біжать по справах, ранок, ранкові справи, всі біжать на роботу. Ось так я виставила дуже багато неймовірної гарної еустоми. Вже на неї сезон, я можна сказати, закритий, просто одна теплиця пізно посадила свої саджанці. Так як вони пізно посадили свої саджанці, вони пізно зацвіли, і у нас є ще така краса. Але вже сезон, можна сказати, офіційно закритим. Це є лише у нас, можливо, ще в деяких там магазинах місцевих наших, а все інше вже було давним-давно продане. Не в садочку?
Що не так? Ти не в садочку. Ти хитрюга? Не хитрюга, ти не хотіла в садочку спати? Але лежала сьогодні? Ти сьогодні молодець.
Да.
Ти лежала з закритими очками, але не змогла заснути, да?
Не закритими очками.
А як? З відкритими лежала?
Да.
Не закривала очки? Але лежала тихенько, да? А дітки заснули? А що, вам вмикали якусь казочку чи колискову?
Ні.
Нічого не вмикали?
Вони самого заснули.
А, вони самі просто заснули. От то дітки. То ти приїхала до мами на роботу. Будеш з мамою?
Да.
Продавати квіти?
Кому?
То прийдуть покупателі, тьоті, дяді. Ми їм дамо квіти і візьмемо гроші.
Де гроші?
І вони нам дадуть. Круто? <laughs> Хорошо. Відмовилася вона, щоб її забирала бабуся. Тому буде з мамою, да? Залишилось 2 годинки там, і ми будемо трішки разом. Ти будеш себе послушно поводити, да? Хорошо. Даю.
Садочку.
Да. А завтра підеш в садочок. І спробуєш знов що робити. Хпщ, хпщ.
Ой, ой.
Донечка допомогла мені на роботі, і ми переміщаємося з вами вже в інший день. Пораночку вам, любі мої та хороші. Ви замітили, що влог не виходить? Чомусь. Чому не виходить? Бо оця скажена дівчина, їй чомусь не сидиться на місці. І треба щось робити. Постійно. Я 2 дні була на роботі. У мене було багато-багатько роботи. Донечка мені робила трішки фокуси свої показувала. Я її кожного разу забирала, так і жодного разу вона в садочку не поспала. Добре це чи погано, не знаю, але кататися за нею туди, назад і постійно знати, що її потрібно забрати, це ще той квест. Вона була зі мною і на роботі, і в бабусі була на роботі, я 2 дні була на роботі, і якби грошей треба, і дитину немає куди діти, і вона каже, я завтра спробую поспати. Ну, дуже класно, що я завтра попробую поспати, але завтра що? Субота. Так що сьогодні це вже субота, але це було вчора така розмова в нас.
Ой, адаптується, але коли? <laughs> Коли, не знаю. А я з самого раночку прокинулася, бо їду по дуже важливих справах. Дуже у гарні міста поблизу нашого міста, сусідні, можна сказати, ми сусіди. Можливо, хтось дивиться мене з цих міст, пишіть мені обов'язково з міст. Обов'язково пишіть в коментарях, я вже вас знаю, хто звідки, хто приблизно з якої області. Дуже приємно мені з вами. Вложик не виходив, але вийде у неділю. Я обов'язково його змонтую, зроблю, бо, вибачте, фізично чомусь якось не складається. Дуже би хотіла, наперед в мене нічого не було відзнято, інколи буває щось наперед відзніму, і в мене є в запасі. Так що я поїхала, бо ж машина не заправлена. Вже блимає у мене ця лампочка і потрібно мені заправити повний бак. І все. І поїхала. <laughs> Покажу вам, де я буду проїжджати. Ну, а ви обов'язково діліться зі мною. Можливо, ви саме з цього міста, бо дуже цікаво, чи є у мене з цих міст дівчатка, хлопці. Ну, в основному дивляться, звісно, дівчата. Але щось я от не чула, щоб мені хтось писав в коментарях, що він саме з цього міста. Але я його дуже люблю. Мені це місто дуже подобається, і для мене воно якесь таке неймовірно казкове. Хто вже здогадався, ну що це таке, ну що це таке? Але я вам скажу, атмосфера цього міста дуже така специфічна, можна сказати, саме старе місто. Для мене побути там день і прям взрив мозку. Можливо, до цього звикаєш, але таке більш специфічне місто і, ну, цікаве. Можна так заглядати на кожен куточок, кожну якусь фігурку, кожну детальку, але провести там день такий, я не знаю, як це пояснити, але ну, от начебто тисне оця вся архітектура цього міста на тебе. Але дуже приємно, я вам скажу. І дуже таке можна ходити і поїхали! По дорозі зупинилась я ще на каву. Ранок такий холодний, холоднючий. Кави я напилася вдома, а взяла собі какао. Бо ніс червоний, руки червоні, булька з носа аж навіть починає лізти. Ну і що вперед за пригодами. По дорозі я зупинялася, не хотіли хот-догів, так як я була сама, не сама, зі мною був пасажир. Ну і я перекусила чіпсами і трішки попила пепсі та й продовжили рух далі. Дуже гарно провела час, але скажу вам, що трішки втомилася моя спина і моя <laughs> п'ята точка.
Ось, як бачите, проїжджаємо Тернопільську область, але це ще не все. Ми не заїжджали у місто Тернопіль, а відправились саме, подивіться, куди. Ось, вітає нас Львівщина, Львів, дуже гарне місто, люблю його всім серцем та душею. І наступний наш ранок починається не з кави, як бачите, а з процедур, тому що я приїхала пізно вночі, а донечка моя кашляла. Ну і я не знаю, що пішло не так, начебто була вже здорова дитина і взяла цей натрій, щоб дихати, щоб полегшити їй цей кашель. Певно, що завтра підемо до лікаря. Я дуже гарно, хочу вам сказати, провела час, дуже мені все сподобалось, нічого не знімала, бо було мені якось, я була по справах і якось не до телефона. Так що, вибачте, обов'язково поїдемо з вами до міста Лева і обов'язково ще колись там прогуляємося, і я візьму вас з собою, от прям обіцяю. А поки що смажимо в неділю зранку млинці і будемо проводити цей день разом з сім'єю. Я хотіла якби відпочити трішки, бо з дороги втомилася, ну і 2 дні була на роботі, теж якось мені так важкувато далося це з Ангеліночкою, катання, забирання. Брала її на роботу, один день її бабуся забирала в обід і вже сиділа з нею. Якось так і морально, і фізично трішки я втомилася, тому не виходило трішки відео. Але я вже в ресурсі. Сьогодні неділя, і я хочу своїм домашнім приготувати чогось смачненького, нікуди не поспішаючи, ну і заодно відпочиваючи. Тому смажу їм смачненькі млинці, вони в мене попросили щось таке спекти або посмажити. Тож ми вирішили колективно, що це будуть млинці. Насмажую їм смакоти, роблю всім, зроблю каву, чай, хто що буде пити, будемо лікуватися. Донечка знову буде на домашньому сидіти, знову садочок відміна, ми будемо лікуватися. Я ще й в понеділок залишила її, я вам говорила, думаю, залишу ще один день, вона вже повністю здорова, але думаю, для свого, щоб перестрахуватися, нехай побуде вдома, та начебто мені її шкода, я начебто теж в цей день вдома була. Так тут вона вже на вихідні знову зашмаркана і знову у неї кашель. Ну, я не знаю, знаєте, образливо, да, але ну що ти зробиш, треба лікуватися, якось ця адаптація у нас пройде, виробиться колективний імунітет, і все буде добре. Цей тиждень у мене буде не дуже такий насичений, як би мені не хотілося, я хотіла поєднати ще одну справу, але в зв'язку з тим, що з донечкою трішки важкувато, То я не впевнена, що все так в мене вдасться. Ось такий у нас ранковий сніданок, ну і відправилися ми ще на участок, на будівництво, показую вам свої гарнющі, красивущі квіти. Ну і запитували за останні новини з будівництва, чи є у нас вже дах, і що там взагалі відбувається. Зараз вам все покажу. Скажу вам, що я в Епіцентрі купувала насіння ось цієї суниці, яка мені дуже неймовірно подобається. Подобається вона мені тим, що діти ходять, її зривають, є декілька кущиків, і до цієї пори є маленькі ягодки. Для них це, знаєте, маленьке щастя, хоча вони нею не наїлися, але, ну, <laughs> це маленька радість. Навіть хтось під'їв, типу якийсь слимачок. Я вирвала собі теж дуже гарненьку квіточку люпіна, я їх обожнюю, і ось так довго вони у нас квітують. Ну, а надалі показую вам, що відбувається на будівництві. Готується вже армопояс, якщо я правильно вимовила, це вже стіна на другому поверсі. І ось так воно все дивно поки що виглядає, але скоро буде дах. Я сподіваюся, що і погода, і сили, і <laughs> взагалі все дозволить нам це зробити. І ми в цьому році зробимо дах і вставимо вікна. У планах у нас так, а там, ну, побачимо, як воно буде. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Я вас обіймаю кожного і кожну. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам всім міцного здоров'я і всього вам самого найкращого. Обіймаю вас міцно.